Що ви там сидите вдома? Мене, наприклад, погода не дуже надихає довго гуляти. Але от за що я точно люблю січень, то це за купу класних нових фільмів у кінотеатрах. Дайте мені відро попкорну, і я навіть готова терпіти поруч своїх друзів у кіно, які все коментують. За минулий тиждень ми вже встигли подивитися аж 3 фільми, і є що обговорити. Сьогодні розповідаю про цікаві прем'єри, на які зараз можна сходити, і дуже постараюся без спойлерів. Володар перснів і аніме у кінотеатрі. Так, коли я вперше це почула, я подумала, як це? Ага, на екрани вийшов аніме-фільм «Володар перснів. Війна рогіримів», який розповідає про події, що сталися приблизно за 200 років до народження хобіта Більба Бегінса, якого ви точно бачили і знаєте. Але аніме і фентезі, ну, це дуже різне, тому ідея поєднати це в одному фільмі насправді дуже смілива і ризикована ідея, бо це реально шанс не вгодити ні анімешникам, ні фандому Володаря перснів. А це, до речі, один з найстаріших фандомів жанру фентезі. Так от, ця анімешка – це досить вільна адаптація оповідання Толкіна «Дім Еорла». Тому якщо ви його читали, то готуйте, що у вас іноді може бути ось таке обличчя. З основного це те, що головна героїня тут саме дівчина Гера, і вона реально дуже потужна. Чесно, хочеться бути як вона. У тіктоці зустрічала невдоволені коменти щодо її луку, типу «Come on, які легінси для персонажки зі світу Володаря перснів». Але мені, чесно кажучи, це виглядало цілком ок, бо я все-таки більш сприймала це як аніме, але готуйтесь, що якщо в залі будуть віддані фанати цього культового фентезі, то їм, можливо, доведеться викликати швидку. Хтось хейтить нову стрічку замальовку, яка місцями не чітка і не супер деталізована, і хтось, вгадайте хто, їм відповідає: «Алло, це аніме, а не мульт думками на виворіт». Не всім зайшов сюжет. Занадто просто і дешево, бої безтолкові, наївно все. На конкурсі фанфіків цей твір і в десятку не війшов би. Та це просто хайп на відомій назві, щоб зробити касу. А хтось навпаки закоханий у цю роботу.
Ідіть і дивіться, бо воно прекрасне.
А ще багато хто звернув увагу на музику. Вона тут реально дуже підсилює атмосферу і пробуджує емоції. Але мені особисто найбільше сподобався навіть не фільм, а неймовірні образи гостей на допрем'єрному показі. І зараз ви їх можете побачити.
Боже, ви прям як справжня героїня Гера, я не знаю, це просто неймовірно. Ви така гарна, у нас взагалі красуня прям. У вас такий екстравагантний образ. Хотіла б запитати, як вам загалом фільм сподобався, не сподобався?
Давайте 8 з 10. Бо вона дуже відрізняється від тої, що ти можеш очікувати на базі книги.
Десь на сімочку мені прям сподобалось.
8.
З 10 я поставила десь 7.
Це ж, в принципі, Півтори-дві сторінки тексту, які творці зробили прям повноцінне аніме. Дуже гарні екшн сцени, як на мене.
В цілому сподобався, він дуже гарний.
Сподобалась ну, головна героїня, бо вона така прям войовнича.
Так, Геру ми вже зустріли, тепер нашого опонента, такого, знаєте, зловіщого, зловорожого. Хотіла запитати у вас ваш відгук загалом про фільм.
Доволі непогано, але досить дитячий. Ми тут бачили багато сцен з «Володаря перснів» і не тільки, треків перероблених і не перероблених, тож класно, гарна робота.
І деякі були моменти трошки дурнуваті. Там героїня, її взяли в полон, їй наділи на голову мішок, не зв'язали руки, мішок вона з голови не зняла.
Сюжет як доволі банальний, але при тому він зберігає свою якусь от ідентичність.
А поки ви думаєте, чи брати квитки на Рогіримів, розкажу про другий фільм «Їжак Сонік 3» – гостросюжетна науково-фантастична комедія на основі легендарних відеоігр Sonic the Hedgehog від компанії Sega. Головний герой – синій їжак на ім'я Сонік, який має нереальну швидкість. Тут уже все намальовано на мільйон доларів, точніше на 122 мільйона доларів. Такий бюджет цього фільму. Це вже третя частина, і у ній в їжака знову неймовірні пригоди. Сюжет дуже динамічний і триває в напрузі до самого кінця. А остання сцена просто розриває, тому не спішіть йти, коли почнуться титри. Смішні танці дідусів у латексних костюмах, неймовірні вогняні ефекти, зворушливі діалоги, жарти і багато видовищних битв – все це у цьому кіно буде. І цей сценарій уже неможливо назвати нудним. І навіть кінокритики з цим згодні. Цього разу Соніку треба спробувати зупинити тінь таємничого і могутнього ворога і врятувати планету. Як же без цього? Кіно буде цікаво як для дітей, так і для дорослих. Ну а особливо для тих, хто знає ігри про Соніка. Популярними вони стали в 90-х, тому у них могли грати ще ваші батьки. Ага.
Хто ще може ходити на Сонік? Ну що, хлопці, як вам взагалі фільм сподобався?
Фільм 10 з 10.
Ну, тверда вісімка, Джим Керрі витягує.
Ну, музика крута, в титрах дуже круто. Сюжет теж добрий. Герої, ну, непогані. Шедоу дуже прикольний.
Ну, я у дитинстві дуже багато часу у цю гру грав. Ну, як і всі, мабуть. Ну і сам Сонік класний, як вони.
І на закуску ми сходили на Муфаса Король Лев. Так, це теж історію, яку ще пам'ятають батьки. Але новий мультик розповідає саме передісторію того, як Муфаса зростав і у результаті став королем савани. Тут нам показують його шлях від сироти до лідера, розкривають події, які сформували його характер і привели до трону. Чергова історія успіху, але ми ж реально любимо фільми про переможців.
Король Лев — легендарна історія з 90-х, тому готуйте, що і ця прем'єра може більше зайти батькам, для яких це буде щось максимально ностальгічне, ну або навпаки вони будуть плюватися, що в їхньому дитинстві все було краще. Критики поки оцінюють цю роботу не дуже високо, можливо, їм теж не дають спокою власні дитячі спогади і флешбеки. Кажуть, вийшло трохи затягнуто, хоч спецефекти вау.
Я ледь не заплакала.
Видовищно, я б сказала.
Все з 10 з 10, все мені дуже сподобалось.
Я б оцінила 8,5.
Персонажі 10 з 10, мультик 10 з 10.
Дуже графіка гарна, але мені здається, він трохи задовгий.
А який твій найулюбленіший персонаж?
Сімба.
Муфасу теж беремо з собою.
Взагалі, перезнімати свої старі легендарні мультики – це те, що Дісней активно робить останні кілька років. Попелюшка, Книга джунглів, Красуня та чудовиська, Аладдін і сам Король Лев, який в оновленому вигляді вийшов на екрани 5 років тому. Можливо, компанія змирилась з думкою, що вони вже нічого кращого нового не придумають, а можливо, просто не хочуть напрягатися. Критики вважають, що велику роль тут відіграв тренд за чимось ностальгічним, рідним і знайомим, тому на такі мультики дорослі ходять не менше за дітей. Висновок такий. Це класний мультик, щоб дивитися усією родиною. А ще графіка тут така гарна, що ми наче заодно ще й в зоопарк сходили. Ну, дуже реалістично, тому рекомендую саме 3D. Це, звичайно, далеко не все, що зараз можна подивитися в кіно, але сподіваюсь, тепер вам буде легше вибрати і є де це все обговорити у нас в коментарях. Напишіть, чи ви вже бачили якісь із цих фільмів і яку оцінку від 1 до 10 поставили б. З вами був Колайдер. Не забувайте підписуватись і лайкати наші відео. Всім па-па!